Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Де гаряче, про що говорять новини? Авдіївський та Мелітопольські напрямки, бої біля Бахмута і Куп'янська. Але інколи сам ворог повідомляє про несподівані локації, які вже давно не потрапляли у військові зведення. Що за неспокій відвідав окупантів у Горлівці? Що загадкового відбулося у військовій частині села Котлубань за сотні кілометрів від кордону з Україною? І що ж було у таємничій чорній коробці проєкту Black Box? Загадку на двісті тридцять мільйонів гривень частково відкрили у ГУР та фонді «Повернись живим». Більше про події шістсот тридцять першого дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Жодної паніки, просто росіяни втрачають позиції, утримувані ще від дві тисячі чотирнадцятого. Російські пропагандисти почали обережно скавчати про тяжку ситуацію біля Горлівки, неподалік Донецька. Кажуть про втрату одного із териконів і складні бої. Блогер Денис Казанський поширив архівну світлину, який вигляд мала ця ділянка фронту ще до початку російської агресії. Чи є перспектива подальшого руху на окуповане місто? І в чому сенс утримання горлівських висот?
Там есть серьезные терриконы с высотой несколько десятков метров. И они уже становятся такими господствующими высотами с дальностью поражения, ну, до двадцати пяти километров. Это основная задача – занять высоты перед осенне-зимним периодом. Это же Донецкая агломерация. Там буквально э, любая дорога, она дорога с твердым покрытием, по которой можно идти технике без проблем. Э, она не мешает э, именно движению в населенные пункты. Потому не исключаю возможность того, что наши войска, ну, вернее, наше командование примет решение заходить в Горловку и работать, когда начнутся дожди, в самом городе. Это довольно-таки правильное, грамотное решение.
А на Росії не дощі, але камені з неба. В селищі Котлубань у Волгоградській області раптово спалахнула військова частина, а потому почалася детонація боєкомплекту на складах із Б К, розташованих поруч. В мережі також з'явилося відео, ймовірно, зняте на території вибухонебезпечних казарм. Є й уражена броньована техніка окупантів. Місцеві панікують. Кажуть, влада не повідомила ані про причини вибухів, ані про потребу евакуації. Пропагандисти з посиланням на власні джерела стверджують, що з Котлубані після вибухів тишком-нишком вивезли кількасот російських військовослужбовців. Водночас зник зв'язок із окремими окупантами, які перебували у частині під час детонації. Про це вже повідомляють місцеві ЗМІ. Яка доля зниклих загарбників? На це натякають очевидці запальної Котлубані.
Это не туман?
Воняет чем-то мерзким. Вонючим, горелым.
Московити стверджують, перед початком пожежі чули в небі звук безпілотника, а потім і гучний вибух. Варто зауважити, що від лінії фронту до місця ураження понад півтисячі кілометрів. За рік усі українці майже звикли до таких новин, адже саме рік тому Головне управління розвідки та фонд «Повернись живим» організували рекордний спільнокошт. Зібрали двісті тридцять мільйонів гривень на загадкову чорну коробку. Проєкт Black Box. Вміст його не розкривали і натякали, що результати збору усі зможуть побачити в новинах.
А ми е, бачили роботу Black Box у соцмережах, на якихось відео?
Так. Бачили.
На території Російської Федерації бачили?
На території Російської Федерації. Гроші вже давно витрачені, вироби працюють, окупилися гарно, все як має бути. Тобто проект для мене успішний, але проект ще не завершений. Розумієте? Рівень довіри суспільства до нас, до ГУРа, коли просто виходять дві посадові особи і кажуть, що дайте грошей на двісті тридцять мільйонів на те, що ми вам не розкажемо.
Усі деталі чорної коробки справді не розповіли, але за рік роботи Black Box ГУР та «Повернись живим» привідкрили частину інформації про одну зі складових проєкту.
А зараз я вам покажу і розкажу, що знаходиться в Black Box. Це безпілотник українського виробництва U G двадцять шість Бобер, здатний знищувати цілі на відстані до восьмисот кілометрів. Даний баражуючий боєприпас здатний знищувати важливі військові цілі противника на оперативно-тактичній та стратегічній глибині. Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу зменшуємо наступальний потенціал противника. Дякую кожному, хто долучився до збору. Працюємо далі.
У «Повернись живим» деталізують, лише за перші вісім місяців цього року Бобер завдав шкоди окупантам на понад дев'ятсот мільйонів доларів США. Зокрема, ударні безпілотники українського виробництва поцілили сховище на території Росії, де зберігалися запчастини до ворожих балістичних ракет. Бобер залітав і на тимчасово окуповані території, і, звісно, і до Криму, туди, де вже не раз з'являлися і бійці ГУР зі своїми зухвалими морськими рейдами на гідроциклах та катерах. Як тривала підготовка до цих спецоперацій? Ексклюзивні кадри від Головного управління розвідки. Місія здійсненна, адже це місія Крим.
I've been at the top. I stood there before and I stand there again. The grind don't stop. Just give me the mission and I'm going in. I'm on top of my game.
Like I always be, some things never change. And the best you will see, G O A T, it's simple and plain. Being the best, I'm striving for wins, yes. I'm fighting whoever, proving I'm better, the best you can get. Battling and overcoming, tied up my shoes and I'm running. Right past adversity and to the top. I don't do this for nothing.
Ты старший боевой группы. Понял?
I am the greatest. I am the greatest. My power been a rank ten. Yeah. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Міністр закордонних справ Великої Британії прибув до Києва. Це перший робочий візит Девіда Кемерона на посаді очільника відомства. Посадовець зустрівся із президентом, обговорили потреби України, насамперед поставки озброєння, особливо засобів Пе Пе О для захисту критичної інфраструктури напередодні зими. Серед іншого говорили і про довгострокову перспективу. Кемерон наголосив, що приїхав говорити не лише про нагальні речі, а й про те, що Україні потрібно в майбутньому. Провів чиновник зустрічі з Дмитром Кулебою, розглянули можливості спільного виробництва зброї та протидії Росії у Чорному морі. Девіда Кемерона призначили міністром закордонних справ на початку тижня. На чолі відомства він замінив Джеймса Клеверлі, який віднині керує Міністерством внутрішніх справ.
Ми продовжимо надавати Україні як моральну, так і дипломатичну і економічну підтримку. Однак найголовніше – військову, яка необхідна вам не лише цього року, а й стільки, скільки буде потрібно.
Конструктивний та продуктивний діалог. Лідери Китаю та С Ш А зустрілися за лаштунками саміту у Сан-Франциско. Перемови Сі Цзіньпіна і Байдена тривали чотири години. На зустрічі лідери порушили низку важливих питань. Говорили про війну, російську війну в Україні, про загострення на Близькому Сході. Не оминули і двосторонніх проблем, позаяк відносини Пекіну та Вашингтону нестабільні. Утім, після цієї зустрічі обидва лідери розраховували на більш конструктивну і поглиблену співпрацю. Слухала заяви лідерів Нонна Стефанова.
Тепла зустріч, оптимістичні підсумки. Джо Байден та Сі Цзіньпін зустрічаються не вперше, але вперше за шість років лідер Китаю приїжджає до Сполучених Штатів. Спілкуються президенти у Сан-Франциско на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. На початку роблять низку загальних, але украй важливих зізнань про те, що позиції США та Китаю не завжди збігалися, але дві держави мають спільно працювати для подолання глобальних викликів. Повернутися спиною один до одного не варіант, каже Сі Цзіньпін. Треба зробити так, щоб конкуренція не переросла в конфлікт, зазначає Джо Байден.
Ми знаємо один одного дуже давно. Ми не завжди сходилися в думках, і це не дивно. Але наші зустрічі завжди були відвертими, прямими і корисними. Я ніколи не мав сумнівів у щирості того, що ви мені говорили. Ціную наш діалог. Думаю, дуже-дуже важливо, що ми з вами чітко розуміли один одного як лідер з лідером, без хибних уявлень і непорозумінь. Ми повинні забезпечити, щоб конкуренція не переросла в конфлікт. Ми також повинні відповідально керувати цією конкуренцією.
But its momentum remains sluggish.
Відносини між Китаєм і США ніколи не були легкими протягом останніх п'ятдесяти років і більше.
Industrial and supply chains are still under the threat of interruption, and protectionism is rising.
Бо завжди зіштовхувалась із тими чи іншими проблемами, але попри все, ми продовжували рухатися вперед, незважаючи на несподіванки та повороти.
All these are grave problems. The China-U S relationship, which is the most important bilateral relationship in the world, should not perceived and conditioned in the broad context of the, of the accelerating global transformations unseen in a century.
Для таких двох великих країн, як Китай і Сполучені Штати, повернутися спиною один до одного – це не варіант. Одна сторона не може змінити іншу. А конфлікт і конфронтація мають нестерпні наслідки для обох сторін. Конкуренція між великими державами не є домінуючою тенденцією сьогодення і не може вирішити проблеми, з якими стикаються Китай і Сполучені Штати або світ загалом.
Develop in a way that benefits our two peoples and fulfills our responsibility for human progress.
Планета Земля досить велика для двох країн, аби досягти успіху.
China-U S relationship has never been smooth sailing over the past fifty years or more, and it always faces problems of one kind or another.
Спілкувалися Байден і Сі за зачиненими дверима. Напрямків співпраці багато.
Yet it has kept moving forward amid twists and turns.
Це і кліматичні зміни, і виклики штучного інтелекту, і боротьба з торгівлею наркотиками. Одне із найбільш нагальних питань – це глобальна безпека. Тож тема російської війни в Україні, війни Ізраїлю проти терористів Хамас, ситуації на Тайвані – ключові. Лідери США та Китаю домовляються відновити прямі канали зв'язку між військовими своїх держав. Їх призупинили торік після візиту на Тайвань Ненсі Пелосі, тоді спікерки Палати представників. Тоді відносини між обома державами були украй напружені. Китай перервав пряму лінію зв'язку з Пентагоном. Зараз обіцяють тримати відкритими лінії зв'язку на різних рівнях, зокрема і на найвищому, між двома президентами.
Ми з президентом Сі також обмінялися думками щодо низки регіональних і глобальних питань, зокрема про відмову Росії зупинити жорстоку і агресивну війну проти України та конфлікт у секторі Гази. Як завжди, я порушив теми, у яких Сполучені Штати занепокоєні діями К Н Р.
Зокрема, ми говорили про затримання громадян США, яким відмовили у в'їзді, про права людини та про важливість стабільності і миру у Тайванській протоці. Наступними місяцями ми продовжимо зберігати та розвивати двосторонні контакти високого рівня з Китаєм, зокрема між мною та президентом Сі.
Зустріч не минула і без дипломатичних казусів. Так, журналісти запитали, чи буде Джо Байден і надалі називати Сі Цзіньпіна диктатором. І Байден цього не заперечив. Щоправда, пояснив, чому. У китайському ем зе ес ці заяви розкритикували.
Це справді так. Маю на увазі, що він диктатор у тому розумінні, що керує країною, яка є комуністичною, заснованою на формі правління, абсолютно відмінній від нашої.
Подібні заяви є вкрай некоректними і безвідповідальними політичними маніпуляціями. Китай рішуче виступає проти них. Слід зазначити, що завжди знайдуться зловмисники, які намагатимуться посіяти розбрат і завдати шкоди китайсько-американським відносинам.
Попри цей дипломатичний казус, Міністерство закордонних справ Китаю розцінює зустріч як украй продуктивну.
Зустріч у Сан-Франциско стала важливою для зміцнення взаємодовіри, відкидання сумнівів, подолання розбіжностей і розширення співпраці у китайсько-американських відносинах, а також важливою зустріччю для забезпечення стабільності і підвищення впевненості в цьому турбулентному і мінливому світі. Під керівництвом двох глав держав гігантський корабель китайсько-американських відносин перетнув приховані скелі і небезпечні мілини, щоб прибути до Сан-Франциско з Балі, що було нелегко.
Зустріч лідерів тривала чотири години, і хоча минула без гучних домовленостей, її вже назвали суттєвим кроком уперед у потеплінні відносин між двома державами.
See you tomorrow.
Нонна Стефанова, П'ятий канал.